Всім привіт! Мене звати Ксюша, я ес ем ем-спеціаліст з п'ятирічним досвідом і три роки працюю саме на закордонному ринку, тому я, в принципі, знаю, що зараз працює, що не працює, які способи пошуку клієнтів робочі. Вони працюють як у мене, так і у моїх учнів. Єдине, що вам треба розуміти, те, що прості розсилки, які працювали ще два-три роки тому, вони вже не мають сенсу і люди від них втомилися. Отже, в цьому році я розкажу, як же нам писати свої пропозиції таким чином, щоб люди на них відповідали. А в кінці ви отримаєте бонус від мене, де зможете дізнатися про всі способи пошуку клієнтів на закордонному ринку, щоб знаходити проекти на чек від чотириста доларів. Отже, розпочнемо з того, що вже точно не працює. Не працюють шаблонні повідомлення, особливо якщо ви просто пишете всім людям однакові тексти, що е, мене звати Ксюша, я ес ем ем-спеціаліст, е, хочу з вами працювати, чи там ось дивіться мої роботи, е, якщо вам цікаво, напишіть, я розкажу детальніше. Так не працює. Дивіться, нам треба людям дати розуміти, що ми їм хочемо дати якусь користь. Ви тут повинні, як би це не звучало, спершу взагалі забути про гроші. Тобто вам, у вас немає цілі одразу знайти багато клієнтів там на величезні чеки і ось заробити собі таку-то суму. Це все буде. Але вам треба обов'язково людям дати зрозуміти, що ви спочатку хочете дати їм якусь користь. Тобто як це може виглядати? По-перше, всі пропозиції, вони мають бути персоналізовані. Тобто обов'язково ви пишете ім'я людини, до якої звертаєтесь, будь то ви шукаєте українською чи англійською, пишете ім'я, пишете потім, як вас звати. А, і далі можна людині одразу дати розуміти, що це не шаблонна розсилка, яку вона постійно отримує в Діректі. Можна так і написати, що там: Вікторія, доброго дня, я розумію, що ви, скоріш за все, могли вже отримувати купу таких повідомлень, але дивіться, у мене немає цілі вам там, і тут вже можете дати розуміти, що немає цілі там втюхати свої послуги, або е, немає цілі одразу продати вам повний пакет послуг. Так можна і писати. Це вас виділить серед тих людей, які ось звикли писати шаблонно, скриптами, і виходить, що люди якби бачать це, і ніби воно правильно все написано, але воно, знаєте, не має ніякої душі. От, а ваша задача написати це таким чином, щоб людина зрозуміла, вона як мінімум зачепилась би тим, що ви пишете не так, як всі, і ви даєте зрозуміти, що все окей, я розумію, що ви можете п'ятсот таких повідомлень отримувати, у мене немає цілі там вам щось втюхати, вона вже зацікавиться і прочитає далі. Далі ви розказуєте два слова про себе, як вас звати, а, там, що я ес ем ем-спеціаліст. Далі обов'язково надсилаєте приклади своїх робіт, але дивіться, ви це можете краще зробити в форматі, да, навіть невеличкої презентації, і в, або не презентації, просто фотослайдами надсилаєте, але дивіться, вам тут треба людині показати, що ви вже зробили для неї якусь користь. Наприклад, ви можете написати: дивіться, я проаналізувала вашу сторінку, бачу, і тут можна написати якісь факти там зі сторінки, що бачу, ви її не так давно ведете, або навпаки, бачу, ви досить давно викладаєте вже контент, і останнім часом там на публікаціях не так багато лайків. Тобто вам треба реально продивитися всю сторінку, проаналізувати, щоб ви могли людині щось запропонувати на основі того, що ви побачили в неї на аккаунті.
Це вже зацікавить людину, бо вона як мінімум побачить, що ну реально він хоча б подивився на мою сторінку, а не просто надіслав там своє портфоліо і всі розсилки, як всі інші. Тобто ви можете на основі того, що ви побачили, людині щось запропонувати. Допустимо, ви побачили, що там у неї, наприклад, на останніх постах не так багато лайків, чи взагалі у неї на е, сторінці не така велика активність, і ви можете їй дати якісь поради. Чи, наприклад, е, я ще часто пишу, що я зробила для вас невеличку ес ем ем-стратегію, звичайно, що це там не повна ес ем ем-стратегія, а це, наприклад, така презентація, або в форматі самої презентації в Canva, або в форматі от просто слайдів, якщо ви не хочете посиланнями кидати, тобто просто фото слайдів. Ви надсилаєте людині у вкладеннях, коли надсилаєте повідомлення. От, і там можна написати, що дивіться, я проаналізувала ваших конкурентів, проаналізувала вашу цільову аудиторію, на основі того можу вам зробити ось такі-то поради. Тобто це буде індивідуально. Все, я хочу, щоб ви просто зрозуміли з цього відео, що забудьте про шаблонні розсилки, вони більше не працюють. Вам треба індивідуальний підхід до кожної людини, до кожного клієнта, якому ви пишете. І в залежності від того, що ви побачили у цієї людини, ви їй і пропонуєте щось індивідуальне. Тобто спочатку ви їй даєте якусь користь невеличку на основі того, що ви проаналізували. Далі ви можете показати приклади своїх робіт. І поки що ви нічого абсолютно не пропонуєте, не пишете їй там, ось дивіться, я вам можу запропонувати повне ведення сторіс, не повне ведення, там таргет і так далі. Ні, дивіться, людина у вас сама має до цього якби дійти. Ви просто маєте трошечки задавати наводящі питання, що, наприклад, ви додали в цій презентації приклади робіт ваших минулих клієнтів або ось сторінки ваших минулих клієнтів. Можете людині задати питання, що якщо вам було корисно, я б була рада, наприклад, розглянути подальшу співпрацю. У мене є багато варіантів там на різний бюджет, на різні запити, тож, якщо буде цікаво, буду рада співпраці. Тобто, дивіться, факт в тому, що ви людині надіслали вже якусь користь, ви зробили якусь користь для її сторінки, нехай це буде невеличкий аналіз, чи, а, можливо, там ось ви побачили у неї на сторінці якийсь контент дуже однотипний, ви можете обов'язково е, момент такий, ми ніколи не пишемо якісь е, типу засудження, що мені там не подобається ваш контент, чи ми ніяк е, не обзиваємо ні в якому разі. Тобто ви це можете зробити для себе висновок, але людині ми це не пишемо. Ось, ви можете зробити е, таким чином, що ви побачили у неї на сторінці якийсь трошки однотипний контент, ви це їй особисто не пишете, але ви на основі цього зробили висновок і написали людині там приклад контент-плану на три дні. Да, я згодна, що може це здається, що блін, це ж зайва робота. Повірте, так майже ніхто не робить. Люди зазвичай е, сподіваються, знаєте, на щось дуже швидке, а по факту воно, ну, якби однакові розсилки виходять. Тому дивіться, мій спосіб, який працюють у мене, у моїх учнів, це людина побачить, що це не шаблонна розсилка, тобто ще на самому початку ви звертаєтесь по імені, ви даєте розуміти, що it's, it's okay, я розумію, що ви могли е, багато таких отримувати, але дивіться, я для вас. І далі пишете, що ви проаналізували сторінку, чи побачили, що ви можете дати їй, чи вже робите одразу якусь користь по факту. Тобто не питайте, хочете, я зроблю вам безкоштовний там контент-план на пару днів. Ні, Ви одразу це можете зробити. І далі людина вже як мінімум зацікавиться, і ви її просто далі задаєте наводящі питання, щоб не залишати людину один на один ось з вашим цим повідомленням. Дивіться, це лише така капля в морі з того, що взагалі я вам можу розказати про пошук клієнтів, а це здебільшого підійде, мені здається, для розсилок в Інстаграм. Якщо вам цікаво дізнатися загалом, як писати, як шукати, де шукати, окрім Інстаграму, бо я даю також способи пошуку в Телеграмі, на Фейсбуці, в Google карти, Google, а також розказую про упакування свого особистого блогу, щоб клієнти вас знаходили самостійно і самі писали вам про послуги. Тож, якщо вам цікаво дізнатися всі ці способи пошуку клієнтів з прикладами моїх текстів, але пам'ятайте, що приклади – це просто приклади. Ви тексти пишете самостійно, індивідуально під кожну людину. І з прикладами, як оформити комерційну пропозицію, як оформити ці міні-стратегії, про які я казала, то ви можете взяти міні-курс по виходу на закордонний ринок. Вся інформація буде в описі до цього відео. Ви просто переходите на сайт, дивитесь всю інформацію. Якщо вам цікаво, то ви можете доєднуватися. Сподіваюся, що ви вже взяли якусь користь з цього безкоштовного уроку. Більше інформації про закордонний ринок дивіться у мене в інстаграмі та також в телеграмі.